Є одним з найважливіших елементів при закладанні лохинової плантації. Вона підкислює ваш ґрунт, адже саме в кислому ґрунті росте і розвивається гарно лохина. P H ґрунту для лохини оптимальний – це від чотирьох з половиною до п'яти і двох. Оцей діапазон повинен бути, кислотності повинен бути витриманий. Сірка буває двох типів – мелена і гранульована. А мелена сірка, вона значно швидше розчиняється, а от гранульована, вона, дія її триває протягом трьох-чотирьох років. І саме з другого року ви вже побачите ефект від вашої сірки, не в перший рік. Скільки її ж потрібно давати для лохини? А тут вже потрібно робити аналіз ґрунту, як не крути. Тобто є табличка, де розписано, який P H ґрунту ви маєте, який хочете, щоб е, досяг-, досягти, і скільки сірки е, потрібно внести. Цю табличку я прикріплю в кінці відео. На, при нашому ґрунті P H шість з половиною ми вносимо вісімдесят грамів на метр погонний. Тобто беремо і вручну його розсипаємо.
Зверніть увагу, що дані в таблиці подані у фунтах на акр, тобто їх потрібно ще перевести у кілограми на гектар. Також то дані для загальної площі. Якщо ж ви робите окремими грядками через три метри, наприклад, то потрібно ту кількість сірки ще поділити на три, тобто третину.